Запоріжжя знову під ударом. Чи зможемо ми вистояти? Підпишіться, щоб бути в курсі. Хто винен у трагедії? У Запоріжжі після масованої атаки шостого вересня в обласній військовій адміністрації розповіли про стан поранених. У Святошинському районі Києва завершили аварійно-рятувальні роботи після атаки дрона. Загинуло троє людей. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що дуже скоро проведе переговори з Володимиром Путіним. Сили оборони України повністю взяли під контроль село Зарічне у Донецькій області. Росія атакувала дронами об'єкт теплогенерації на Київщині. У області відключали світло. Частина Київщини на два дні залишилася без газу внаслідок атаки Російської Федерації. Збройні сили України зірвали наступ Російської Федерації на двох напрямках. Деталі від Сирського. Орбан знову повторив російську пропаганду про поділ України на три частини. Туреччина на порозі політичної кризи. Соціальні мережі заблоковані, вулиці заповнені протестувальниками. Франція модернізує стратегічний радар «Нострадамус» для контролю загроз за горизонтом.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!